Вітаю. Ну, в цьому відео немає чого показувати. Нічого гарного. Стосовно цієї моєї концепції з молочною кислотою, просто більшою кількістю. Ну, це, як і все інше, невдала ідея. Ні. Вони всі покинули моє господарство. Тому перепрошую, якщо хтось бачив попереднє відео про міксоматоз цей, ну то ні, з цього толку не буде. Нібито пухирі зійшли, очі спухли, пухирі з вух зійшли, а якісь, мабуть, внутрішні органи просто відмовили і от і все. Якось так. Тому хто шукає там якісь методи, якийсь вихід з цього, будь ласка, продовжуйте, але в мене немає поки що жодного рецепту, який би вилікував від цієї страшної хвороби. Мабуть, тільки сам кролик може, якщо в нього сильний імунітет, там він, то може перебороти. Але це одиниці, це один із 20, із 10, із 100, не знаю. Добре, всім успіхів. Я хочу ще зняти, буде час, поділюся відео, як я захищаю від москітів, щоб зменшити ризик просто цієї хвороби. Зніму огляд клітки. Ну, десь так. Дякую всім за увагу.